Вітаю, друзі! Тут борці, вони ж творці корупції і борці з корупцією одночасно з вулиці Банкової, кинули дуже вчасну ініціативу про прирівняння корупції до державної зради. Хочу нагадати, що апріорі корупцією опозиція не займається, бо вона не має доступу до державних фінансів, вона не призначає кадри, вона не ділить бюджет. Отже, це питома хвороба влади, корупція. І з цього треба виходити. А тепер, коли Зеленський виходить на люди і закликає прирівняти корупцію до державної зради, значить, Зеленський призначав на посади потенційних державних зрадників. Можете це оскаржити? Можете цю тезу мою оскаржити? Ні. Вона струнка і логічна. То для чого Зеленський вкидає ідею прирівняти корупцію до державної зради під час війни? По-перше, ще до контексту. Контекст. Останнє розслідування Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки про закупівлю курток досить дошкульно вдарило не лише по репутації міністра Резнікова, якщо там взагалі залишилась репутація. Тому що так брехати українцям, ну, українці звикли, що Зеленський бреше як сівий мерін, і все його оточення бреше як сіві меріни. Але брехати західним партнерам так на голубому глазу, як це робив Резніков, ну воно якось, воно ж принижує партнерів. Хлопці ніколи про це навіть не задумуються. Бог з ним. Але на тлі цієї історії з курток і парі Резнікова із журналістами і з депутаткою від «Слуг», по суті, створює дуже неприємний контекст для самої Банкової. Тому що Резніков – це пряма відповідальність Зеленського. Це навіть до узурпації влади була парафія відповідальності Міністерства оборони і Міністерства закордонних справ особисто Зеленського. І от уявіть, коли ліва рука не знає, що робить права. Навіщо Зеленському створювати інформпривід із байками про прирівняння корупції до державної зради? Він же не політолог, він не теоретик, він адміністратор державний. Резніков пряме підпорядкування Зеленського. Зеленський одним розчерком пера звільняє Резнікова. І не трясе державні інституції на зміну функціоналу. Тому що під час війни на СБУ взагалі звалилася така кількість справ, особливо з розслідування військових злочинів. Далі на СБУ лежить величезна функція – це контррозвідка. Зараз скільки агентури, в тому числі і в органах державної влади російської, що чи не виглядає так, що ідея ще й перекласти на плечі СБУ розслідування корупційних випадків, корупційних злочинів, як зниження функціоналу СБУ в плані ведення контррозвідувальних заходів. Дуже на це виглядає, тому що коли дивишся, от свіжа інформація по удару по Курську, і там фігурує 13-й контррозвідувальний центр, який б'є по Курську. Ну, мабуть, це добре, але контррозвідка – це, по-моєму, трошки інше. Це добре, що СБУ мають технічні засоби і просто роздовбали цей проклятий Курський аеродром. Але ж всередині країни в зоні відповідальності СБУ відбувається скільки всяких прикрощів, що просто жах. Для чого це Банковій насправді? Ми ж прекрасно розуміємо, що НАБУ контролювати їм не вдається. Ми бачили, як фактично Банкова добила, наприклад, Бюро економічної безпеки. От воно кілька разів змінювало керівництво, і воно на сьогоднішній день просто дохле, це бюро. Вони б хотіли, їхні волохаті рученьки хотіли б добратися до НАБУ, НАЗК і САП. І вони туди навіть якось повклинювалися, там, ну, якесь плічко або лікоть якийсь крізь двері просунули. Але повного контролю і впливу вони не мають. Тому в ситуації, коли виникають справді дуже значні корупційні історії, які добивають репутацію Зеленського і його оточення, вони б хотіли це загребти точно так, по тій самій схемі, як загребли історію з Вагнергейтом. Вже ж ніхто не пам'ятає того Вагнергейту. І не тільки тому, що війна, а тому, що вони загребли це все. А там, ну, просто на десяток різних окремих кримінальних справ цей сюжет із Вагнером в Мінську і, ну, зрив операції проти Вагнера української військової розвідки. Це окрема історія, яка тягне на десяток кримінальних сюжетів, і там державної зради не менше, ніж в корупційних оборудках. Чомусь ту державну зраду ніхто не розслідував. Чому ви думаєте, що іншу державну зраду, особливо з розкраданням в великих обсягах оборонних бюджетів, хтось буде розслідувати? Знаєте, перекладати на СБУ певні історії корупційні виглядає смішно, тому що за півтора роки, починаючи з історії із бронежилетами, розслідування СБУ по площині злочинів в Міноборони ні на що нікого нікуди не вивело. Це означає, що, по суті, ручна СБУ, вона не захищає державу на сьогоднішній день, а захищає владу. А це якось воно не камільфо. З таким СБУ не ходять у Євросоюз і в НАТО. От тому то й виглядає дивно, що очевидно, що ефективність підрозділів СБУ на фронті комусь дуже заважає.
Тому функціонал СБУ треба розширити до такого рівня, щоб наявним особовим складом вони нічого ніде не встигали. І це вже є державною зрадою, принаймні замахом на державну зраду. Ми ж пам'ятаємо, що Зеленський і його оточення навчилися дуже гарно будь-яку підривну ініціативу одягати, в певні шати доцільності і логічності. Ви пригадуєте, з чого починав Зеленський? З закону про імпічмент. І вони прийняли закон про імпічмент. Тільки згідно того закону про імпічмент, ніякого імпічменту вчинити проти діючого глави держави неможливо. Потім вони взялися за закон про референдум. І з тим законом про референдум нічого не вчиниш, ніякий референдум. Ну і от вони вирішили поборотися з корупцією шляхом урівняння корупції з державною зрадою. Взагалі-то державна зрада має чітко виписані ознаки в Кримінальному кодексі. От як це можна урівняти? Як? Це ж інший тип злочину. Але підрив обороноздатності – це так. І не треба урівнювати корупцію з державною зрадою для того, щоб СБУ зайнялось підривом обороноздатності країни Міністерством оборони імені Резнікова. Щось не видно ефективного слідства з боку СБУ по, наприклад, 33 мільярдах, які випарувалися минулого року в міністерстві. Нема слідства по справі Львівського арсеналу, це така більш кричуща історія, недалека, зовсім близька, так би мовити. 1,5 мільярда гривень випарувалися з кінцями. Ні розслідування, ні грошей, нічого немає. І от що ви хочете? Що заважало взагалі, які законодавчі обмеження заважають СБУ розслідувати ці речі? Але ж ми пригадуємо, що Малюк ще навіть на початках пробував потягнути на себе функцію ще й політичної поліції. Ви пригадуєте про ботоферму Порошенка, заяви Малюка про ботоферму Порошенка? Ну і де та ботоферма? А ботоферми почилого в Бозі Пригожина працювали кілька років на перемогу Зеленського. І де СБУ розслідує діяльність ботоферм Пригожина в Україні? Хтось розслідує це чи ні?
Чому ви пробуєте знайти неіснуючі ботоферми Порошенка, а не розслідуєте ботоферми Пригожина в Україні? А на кого ботоферми Пригожина працювали в нас? Навіть після 19-го року. На Порошенка хочете сказати? Ха. Так от подумайте. Подумайте. Все дуже просто. Схема, яку вкинув Зеленський, вона попахує, так би мовити, шляхетним наміром із абсолютно ганебним результатом. Тому що метою справжньої цієї, здавалося б, шляхетної ініціативи є, по-перше, скажімо так, вичерпання кадрового ресурсу СБУ з переорієнтацією на інші цілі. А по-друге, оскільки СБУ контрольована Банковою, будь-які загрозливі справи, які йдуть проходять, дійсно, ну, виводять на до того ще й політичний результат, Банкова буде зацікавлена в перекиданні на СБУ, аби там максимально довго розтягувати ці розслідування. Нагадаю, опозиція корупцією не займається, тому що вона не має жодних доступів ні до державних кадрів, ні до державних фінансів. Тому боротьба з корупцією – це завдання самої влади. Виглядає так, що боротися сама з собою влада Зеленського не збирається. І для того придумає всілякі схемки, аби перекласти чи дезорієнтувати українця і перекласти функції розслідування на не дуже підготовлені до цього відомства. Відомства, які ефективні в інших площинах. Ми ж знаємо, що у нас корупцію коментує Марченко, міністр фінансів. Ну, не кажучи вже про інших посадовців, які мелють часом таке, що на вуха не натягується. Але мелють то вони те, що не пов'язане з їх прямим функціоналом. А хотілося б чути від міністра фінансів інформацію виключно про стан фінансів, від міністра юстиції виключно про стан права і справедливості в країні, від міністра внутрішніх справ про внутрішню безпеку в країні, про безпеку громадян і боротьбу зі злочинністю, як мінімум. Отак от. Але ми все одно переможемо. Щоб вони не чудили, ми переможемо. Слава Україні!